Вітаю! На вулиці дуже жарко, електроенергія по годинам, а в мене їдуть дуже багато гостей. Тому, як завжди, ми живемо в будинку, ми пожаримо шашлики різні, овочів благо багато, але потрібні солодощі. І як це швидко встигнути? І сьогодні я вирішила вам записати, як я швидко роблю мою саму, ну, саму улюблену страву, це панакота, як я її роблю. Я покажу, розкажу, як я її роблю, тому що в інтернеті дуже багато показують, розказують. Ну, я покажу, як я це роблю. Захочете – зробите, не захочете – не зробите. До речі, якщо сподобається, ставте лайк. І ще одну страву, якщо воно, відео буде не дуже довге, то я все зроблю в одному відео, а якщо буде задовге, то тоді, ну, почекайте наступне відео, де буде дуже класна, ну, це торт, не торт, рулет. Але він дуже класний. Ну що, починаємо працювати? Панакота. Почнемо з замочування желатину. Беремо двадцять грамів желатину і заливаємо десь шістдесят-вісімдесят грамів води. Перемішуємо і даємо настоятись. Тепер беремо кастрюльку, сюди вливаємо п'ятсот мілілітрів вершків. Жирність це буде залежати від десерту, бажано жирних, мінімум тридцять три відсотки. Сюди ж ми вливаємо п'ятсот мілілітрів молока. Сюди ми додаємо сто сімдесят грамів цукру. І сюди ми додаємо, беремо апельсин і знімаємо з нього цедру. Я роблю ось це ось так, без а, оцієї гіркої шкірочки. Просто нарізаю ось такими слайсами. Апельсин я помила, витерла і нарізаю сюди нашу цедру. Потім ми це все процідимо. І ставимо на вогонь. Нам потрібно закип'ятити. Наша суміш закипіла і залишаємо в такому стані на п'ятнадцять хвилин, закритою під кришкою, для того, щоб е, наша цедра апельсина віддала всі масла, аромати, і потім проціджуємо. Наша суміш простояла п'ятнадцять хвилин, і тепер ми її проціджуємо для того, щоб убрати всю нашу цедру. Ой, аромат!
Ого! Не звертайте уваги, я роблю, так як у мене дуже багато гостей, я роблю півтори порції. У вас буде менше. Але ви можете вирахувати, у вас десь буде один літр двісті мілілітрів в общій масі. Так, тепер розтоплюємо е, желатин і додаємо сюди і об'єднуємо. Розтопила я желатин, але, е, щоб ви розуміли, бачите, я не, не зовсім його розтопила. Е, чому? Тому що тут, якщо у вас маса е, гаряча ще, то ви можете взагалі його не розтоплювати, а просто е, сюди влити, точніше всипати, і він розчиниться вже е, тут. Головне перемішати. Все, розмішуємо наш желатин, даємо охолонути. Я перелью, скоріш за всього, в чашу з носиком, тому що буду розливати на порції. Я переливаю в кружку і так як у мене немає дуже часу, я одразу буду переливати в формочки, тому що, так як у нас проблеми з електроенергією, воно тут швидше охолоне. У мене є ось такі, вони пластикові, тому що порційні, об'єм їх двісті мілілітрів, але я буду заливати, ну от у мене чотирнадцять штук, і я буду заливати їх, ну, поки що до половинки. Зараз я отак до вас поверну, щоб вам видно було. Поки що до половинки, а потім розілью, і так воно швидше охолоне. Все, я розлила на чотирнадцять порцій. Тепер я дочекаюсь, поки я зможу е, цей поддон поставити в холодильник, щоб воно не було дуже гаряче. І ставимо в холодильник до повного застигання, до повного охолодження. А потім продовжимо. Ну що, наші перші гості приїжджають. Це чоловік привіз старшу доньку з зятем.
Ютуба вставиш там зі старту.
Хорошо. Покажи свою медальку. Ух ти, моя ти молодець! Спортсменка! Вау!
А у нас вчора годин вісім не було світла, напевно.
Чемпіонат України і як Київ дві тисячі двадцять чотири.
А потім е, увімкнули, мали знову вимкнути, але
Акватлон.
Ух ти, акватлон.
не вимкнули. І Маша помітила, що у нас, коли вимикають світло, повністю по вулиці, по проспекту немає світла, напроти немає в будівлі світла.
Молодець! Вумнічка! Спортсменка! Моя доця!
І тут його і не було. У нас
І де моя мама?
Привіт! Гості вже на порозі, панакота застигла, а я ще хочу зробити полуничний соус. Тому я розморозила полуницю, відправляю її в блендер. Орієнтовно беріть на цю порцію п'ятсот грамів полуниці і сто грамів цукру. Води і будь-чого іншого ми не додаємо. Можна додати лимонного соку. Збиваємо і заливаємо в панакоту. І беремо і поливаємо нашу панакоту ось таким ягідним пюре, соусом. Можна взяти будь-який соус, сезонний. Е, можна навіть апельсиновий зробити, додати агару, загустити чимось. І ось так робимо нашу панакоту. Залили наш соус в панакоту. І тепер нам залишилось тільки прикрасити, але гості в мене вже просто замучили, тому я їх вирішила побалувати. В мене залишилась ця полуничка. Я трошки сюди додаю вершків, буквально трошечки. І можна залишити і так, а можна ще додати молочка. І у нас получиться просто бомбічне смузі полуничне. Збиваємо. Поки я буду прикрашати, гостей пригощу полуничним смузі. М-м-м. Ви не уявляєте, як це смачно. Ну що, підемо нарвемо для панакоти декор. У нас вже поспіли практично лохина. Тому ось зараз збираємо ягідки, хоча б трошки своїх домашніх. Так, і йдемо, прикрашаємо панакоту.
Нарвала ось таку жменьку чудової лохини. Прикрашаємо? Прикрашаємо нашу панакоту. Беремо нашу лохину. Ну, тут уже взагалі ви можете будь-яким чином прикрашати, будь-якими ягодами, сезонними, несезонними. Можна апельсинку додати, можна полуничку. Все, що завгодно. Тут уже хай ваша фантазія грається як завгодно. А я хочу прикрасити ось так по три лохини. Сподіваюсь, вистачить. Не вистачить, ладно, зараз піду ще знайду. Потім у мене є ось така заморожена, це, ой, як її називають, я думаю, ви зрозуміли. А, чесно, забула, як вона називається. Якщо що, напишіть мені в коментарях. Я завжди радію вашим коментарям. І завжди відповідаю. Так. Ну і, звісно, нам необхідна зелень. Зараз я сюди лохину ще знайду. І в мене є м'ята. І буквально трошечки. Багато я не хочу. Хай це буде стильно, витримано і не наляписто. Продегустуємо нашу панакоту. Ну, хто знає, це нереально смачно. А ось цей соус полуничний мені подобається, тому що він стікає отак по панакоті і м, придає такого особливого смаку. М. М. Це смачно. Це легкий, але ж таки ситний десерт. М. Готуйте, творіть. А на сьогодні все. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока. М. Неможливо зупинитись.
Так. Тато, як панакота?
Дуже-дуже смачно.
Смачно. Супер.
От теж, бачите, всі стісняються.
Ні, я просто їв, я не бачив.
А, скільки платять за
О, о, бачили, бачили? Бачили квіточку? А? Ігор, бачив квітонька кака?
Да подожди, башка, какая там квітонька? Квітоньки какие-то, що я квітоньок не бачу.
Не може. Вкусно і правда вкусно.